Так, всім привіт. По-перше, обіцяв повернутися трішечки, не дуже часто, але раз на тиждень, в принципі, домовилися з вами, що так буде нормально, тому пробуємо зробити якось так, щоб черговий вже дванадцятий YouTube канал не забанили. Щоб мати змогу проводити там стріми, треба більше підписників, дві тисячі хоча би. Я не думаю, що це дуже складно. Якщо вам цікаво, то підписуйтеся і принаймні на даний момент щотижня якийсь контент вам обіцяю. Він буде, напевно, відрізнятися, цей контент, від тих випусків, до яких ми звикли, від стандартних випусків не з цим стоїм їбашим. Але так чи інакше, це все буде стосуватися інформаційно-психологічних операцій, десь тих інформаційно-психологічних операцій, які застосовує ворог проти нас, а десь тих, які ми самі же і розкачуємо. Сьогодні я запостив там сторі, де ви могли позадавати питання, і хочу кілька думок озвучити своїх з приводу цієї мобілізації, бо що, бо, блядь, можу. Е, і ніхто не може мені заборонити висловлювати свої думки. Отже, е, багато хто вже висловився, багато з якими думками я згодний, раджу подивитися е, випуски і Бігуса в тому числі, він дуже класно пояснив там з приводу бронювання. Багато інших, достатньо поважних, дійсно військових висловилися про це все. Там, де у нас люди починають страждати експертизмом, мені похую абсолютно. Я не вважаю, що люди, які не дуже дотичні до війська, мають, можуть щось коментувати. Те, що, ну, ну от такий я став, да. Вибачте, ні, не вибачайте насправді. Е, що я думаю з приводу цього закону? Я вже давно достатньо, ну, скажімо так, якщо перші півтора року війни я дуже сильно переживав за е, менталку цивільних чоловіків призовного віку, в тому числі, бо якось, ну, всі не готові. Я сприймав насправді те, що ми, ну, наприклад, я можу говорити тільки за себе, да? Я пішов там з перших днів е, добровольцем. І я щиро сприймав там рік-півтора цей термін як термін на підготовку людей, щиро вірив в те, що люди не уйобують за кордон, не намагаються вкоротити собі віку, пірнаючи в тису, або ще в гіршому випадку їх захуярять і заберуть бабки, і вони навіть нікуди не попливуть, щоб бути утопленниками. Боже, які безвольні раби, це піздець просто. Ну, менше з тим. І я вважав щиро, що той час, який добровольці в першу чергу дали цивільним чоловікам, в першу чергу чоловікам, мене важко звинуватити десь в сексизмі, але тим не менш сприймаю так, що чоловікам давали цей час на підготовку. Я не бачу, як знаєте, мільйон цих мемів є. Ви не хочете повістки через Дію, блядь, ви не хочете е- скорочувати призовний вік, таке враження, що ви взагалі не хочете воювати. Тому я зараз достатньо якийсь радикальний чи то агресивний в цих думках своїх. Я вважаю, насправді, чесне слово, що призовний вік мав би бути ще меншим.
Не можна, очевидно, всіх рівняти по собі, але коли на захист ухилянтів чи тих, хто не бажає десь воювати, стають е, їхні вчительки, наприклад, і пишуть там в коментарях, багато таких постів, правда ж, є про те, що у нас одинадцятикласники зараз думають, як би їм так втекти за кордон, поки вони можуть, бо їм буде по сімнадцять років е, скоро, а через рік їх можуть мобілізувати. Ну, мені це взагалі якось важко коментувати. Тепер, е, кілька моїх думок абсолютно. З приводу того, що я думаю про, як це стосується і питань. Що відбулося, чому так, і що я думаю з приводу, як це хтось називає, кидок, там, да, про демобілізацію. Ну, по-перше, якби не було цієї комунікації, а у нас найбільша кому... проблема нашої влади на всіх рівнях, і на найвищому, і на середньому, і, ну, блядь, це просто пробл... пороблено, сука, в церкву треба сходити. Перед, перед кожним виступом. Е, от проблема комунікації, розумієте? І це до того, що може не варто... Ну, по-перше, як на мене, це великий дуже, ну, не нонсенс, а в принципі щось абсолютно дивне, коли під час війни е, ми говоримо про демобілізацію. Але якби просто не було оцих наративів про демобілізацію, було би трішки по-іншому, правда? А так, мені дуже сподобалася аналогія, яку, не пам'ятаю вже хто, чи Чмут, чи Бігус озвучили, що так це виглядає, як от віслючок може йти, коли у нього на паличці перед носом морквинка є, а тут цю морквинку раптом забирають. І виглядає це так, що як би не було надалі, я впевнений, що через резонанс в суспільстві, через резонанс, який підняли дружини військовослужбовців, буде розглянуто якийсь закон про демобілізацію. Давайте подивимося правді в очі. Немає на кого міняти. От, блядь, ну немає на кого міняти. Я впевнений, що я в тому числі ми переоцінили наше суспільство. Я говорив сам, що ми перетворилися з нації хліборобів на націю воїнів. На жаль, блядь, не всі. Дехто не хоче бути навіть хліборобами, хоче бути ухилянтами і уйобщиками за кордон. Це вже не проблема комунікації. І в цьому владу навряд чи вийде якось звинуватити, бо е, наскільки винна влада в тому, що хтось дозволяє собі давати хабарів десять тисяч доларів для того, щоб пальцем вказали, в якому напрямку тиси йому треба утонути. Менше з тим, проблем достатньо багато. Проблеми в комунікації. Про це говорять достатньо багато. Про це е, говорять постійно. І ці проблеми не вирішуються. І оце, на мою думку, якраз чи не найбільше е, заважає нам розуміти, що як де відбувається. Я впевнений, що рано чи пізно окремий закон про демобілізацію його розглянуть, але не прокомуніковано зовсім нічого і не було, і немає на даний момент. Раджу вам так само зробити. Я дуже почистив свій френд-лист, свій лист контактів. І я абсолютно виключаю зі свого спілкування тих своїх Колишніх знайомих, які відсиджуються десь на Західній Україні, десь хтось з'їбався за кордон. На жаль, такі знайомі у мене теж є, їх для мене більше не існує. Ті, які досі не зрозуміли, що доведеться воювати, ну, мені трішки шкода себе, що я спілкувався з цими людьми, бо вони занадто тупі для того, щоб я витрачав свій час на них в минулому. Але це моя проблема. Напевно, не дуже гарно я в людях розбирався раніше. Я вважаю, що в подальшому ми навряд чи знайдемо з ними спільну мову. Я вважаю, що навряд чи в подальшому моя дружина знайде спільну мову з їхніми дружинами. І я більше того, я вважаю, що навряд чи в подальшому, в майбутньому мої діти знайдуть спільну мову з їхніми дітьми. Бо все ж таки треба думати і треба розуміти, що на руках добровольців, на шиях е, тих, хто пішов мобілізовуватися в перші дні, не вдасться виїхати і тільки перемогти. Е, оці всі відмазки, що ми в тилу більш корисні, або, ну і тому подібні аналогії навіть не хочу приводити, це все хуйня на постному маслі, чесне слово. Тому я думаю, що напевно можу підозрювати тільки. Е, окремим законом демобілізацію все ж таки рано чи пізно винесуть. Це набагато більш складне питання, напевно, ніж мобілізація. Чому про мобілізацію більше говорили? Тому що це та тема, яка дуже резонансна, це тема болюча, це тема як ріперна точка, про неї говорять всі, але цей закон, він не вирішить цієї проблеми, бо тепер іще й додатково складається таке враження, що ну, армія – це тюрма з пожиттєвим терміном, і жодних варіантів якось навіть сходити у відпустку багато у кого їх не спостерігається. Складається принаймні таке враження у деяких людей. Не мої слова. Е, і знову ж таки, чому так? Тому що е, поверхнево заголовками десь щось сприймаємо, коли нам треба розібратися більше, ми шукаємо цю інформацію в ютубах, і там вилазять, сука, експерти широкого профіля, які недавно були вірусологами, потім вони були військовими стратегами, тепер вони експерти по мобілізації. Що стосується демобілізації, я повторюся, це занадто складна тема, щоб я якось тут щось розумів і навіть щось пропонував. Не експерт абсолютно в цьому. Ті, хто пропонують, що можна було би проводити е, демобілізацію по три-п'ять людей, як ви, блядь, це розумієте, як ви це уявляєте? Я не уявляю жодним чином, наприклад. Я уявляю тільки те, що м- для мене не існує абсолютно в жодному прояві, в жодному вигляді великої частини нашого суспільства, а саме не тільки ухилянтів, а тих, хто в першу чергу, тих, хто з'їбалися, ті, хто втонули в тисі, в тому числі, туди їм і дорога. Ті, кого відпиздили або убили і забрали бабки, коли вони намагалися дати хабар, щоб втекти з країни, туди їм і дорога. Їх навіть оплакувати не варто.
Скажете, боялися, ну та всі бояться, війна — це страшно і це ненормально. Тепер стосовно ваших запитань. Чи є вірогідність того, що русня піде з тих напрямків, де є фортифікаційні споруди? Як ви це собі уявляєте? Класне запитання, але неможливо. Я просто не бачу жодних варіантів, що як би це могло бути, і навіть, навіть припускати такого я не можу. По, про фортифікаційні споруди частково говорив в минулому випуску. Можете подивитися, я їх навіть там показував, тому що мені трішки не зрозуміло, чому у нас це знову ж таки вважаю чесно проблемою е, комунікації. Не прокомуніковано абсолютно питання, бо я фортифікаційні споруди на деяких напрямках, там, де ми воювали, де продовжуємо воювати, я бачив ці фортифікаційні споруди ще з початку зими минулого року. Але те, що вони є, не значить, що, ну як ви уявляєте собі, русські що, злякаються бетона? Ні, очевидно. І десь вони будуть пробувати наступати. Очевидно теж. Чи ви вірите в закінчення війни? А, якби... Що таке віра? Давайте софістикою позаймаємося і філософією. Що таке віра? Що значить, чи вірю я в закінчення війни? А, якщо ви не вірите ні в що, то, ну, напевно, ваш термін перебування на цій землі завершено, і ви тут випадково перебуваєте якось. Звичайно, я вірю. Я вірю, якщо не... По-перше, я вірю в перемогу, однозначно. Я намагаюся докладати якихось своїх зусиль для цього всього. По-друге, я вірю в свою родину. Оце от найцікавіше, і оце прям піздець. На вашу думку, чи є можливість проведення виборів? Ви що, йобнуті? Ну, ви реально йобнуті? Які нахуй вибори під час війни? На цьому спекулювати взагалі не треба, не варто і, ну, блядь, е- не може адекватна людина при своєму глузді підіймати і серйозно обговорювати ці питання. У мене, як у військового, не буде жодної можливості проголосувати, за кого б я не хотів голосувати. Це значить що? Це значить, що ви е, військових взагалі вже списали. Якщо ви обговорюєте питання виборів під час війни, значить вам на думку військових похуй і на вибір військових так само похуй. Значить, на військових вам похуй. І це найгірше. Не треба, щоб вам було похуй на військових. Бо е, якщо військовим стане похуй на цивільних, то буде трішечки гірше. Неможливо, абсолютно не існує такого механізму. Це по-перше. По-друге, давайте уявимо собі, як ви уявляєте собі виборчі дільниці, враховуючи, що у терористів є запаси ракет, запаси шахедів, інших дронів камікадзе, дальньої дії. Ви хочете, щоб у нас була величезна кількість жертв серед цивільних, які хочуть здійснити своє законне право волевиявлення, але це незаконне право під час війни. Давайте думати трішки мозгами перед тим, як дискутувати на вразливі достатньо теми і підкидати поле для маніпуляцій терористам. Як моє здоров'я? Е, нормально здоров'я, не скаржуся, може і хотів би трішки понить, але ну, що це, що це змінить? Трішечки треба пролікуватися, але щиро сподіваюся, що найближчим часом мені вдасться. Що надає сил виходити знову в ефіри? Е, і ви тут мені ще дякуєте. Дякую вам, що дивитесь.
Е, та що мені надає сил? Я трішки відпочив від щоденних ефірів. Я зараз розумію чітко наші задачі, які вони є. І знову ж таки, я розумію, що треба трішечки десь пояснювати якісь теми стосовно ІПСО. Скільки потрібно часу, щоб підготувати нового бійця без досвіду? Питання класне і питання е, треба розширити. Нового бійця на яку спеціалізацію? Якщо, блядь, хтось боїться реально Т Ц К, то є рекрутингові центри. І більше того, зараз тема підіймається про те, щоб скаутингом займалися безпосередньо бригади чи там інші якісь структури, то відкрию вам величезну таємницю. По великому рахунку зараз це вже є і це діє. Десь на особистих контактах, в основному на особистих контактах. Хочете на цікаву, дуже і небезпечну, але найкращу в світі роботу, е- пов'язану з дронами чи крилами, то я, напевно, можу вам допомогти. Але один мій знайомий, який в дуже цікавій структурі знаходиться, от у них теж іде постійний добір, і він каже, ви зараз зрозумієте, де працює знайомий, напевно. І він говорить, що всім хочеться Крим, але щось, блядь, ніхто не хоче йти добровольцем, щоб робити туди висадку. От приблизно така ситуація. Але рекрутингові центри – це реальний шанс бути застосованим за своїм призначенням. Зараз, слава Богу, нам дуже щастить, що наші якісь там знання, якісь скіли, а вони набуваються постійно, вони застосовуються. Бо на початку війни це було жахливо. Всі, особливо там, там де ми були, в сто десятій бригаді тероборони. Пілоти – це були піхота з зірочкою. Ну, Мавік треба був не тільки для того, щоб літати, а в разі чого брати лопасті і копати додатково ними. Ну, то таке, менше з тим. Про які скіли знову ми говоримо? Якщо підготувати, подивіться, багато інтерв'ю про це є, підготувати фахівця на будь-яку більш-менш популярну посаду, на мою думку, можу помилятися, але на вузьку спеціалізацію, якщо він має попередньо які-небудь скіли, це місяць. Якщо немає зовсім ніяких скілів, то до двох місяців. Я в цьому дуже сильно впевнений, бо е, я бачив такі випадки, я їх сам знаю. Еф пі ві від держави поступають чи далі все на волонтерах? Волонтери дуже сильно допомагають. Державні еф пі ві, я їх бачив, я ними працював і працюю, але тут треба розуміти, що держава – це великий і дуже неповороткий механізм. Волонтери значно швидші в прийнятті рішень. Інше питання, яким чином е, ви сприймаєте те, що держава повинна постачати м, еф пі ві. Бо система держзамовлень, вона діє, як я не знаю всього. Я не знаю відсотки завантаженості виробників, це можете питати у виробників, є багато інших якихось інтерв'ю. Я знаю конкретно те, з чим я працюю, і ця процедура на даний момент, в принципі, більш-менш зрозуміла, і вона не складна бюрократично. Пишеться заявка на відповідну людину, ця заявка відправляється на відповідну структуру, і якщо вона апрувиться, вона відправляється виробникам, виробник робить тобі техніку, якою тобі треба працювати, І е, держава це оплачує. Скільки часу це займає? Це небагато часу займає, повірте мені. На яких військових завданнях найбільш корисні жінки, окрім медицини? Скажімо так, я знаю м- жінок-керувальниць тими самими дронами і крилами. Я знаю жінок-снайперок, я знаю жінок на офіцерських посадах, я знаю жінок, задіяних в різних видах планування. Не тільки медикинями можуть бути, повірте. Тому, да, на мою думку, в деяких бригадах, в багатьох, давайте чесно, в Збройних силах України є проблема сексизму. В тому числі, особливо це стосується якихось людей, у яких є совок головного мозга. Від цього нікуди не подітися. Але в більш прогресивних тих самих бригадах, структурах такої проблеми великої немає, але, чесно кажучи, великої кількості жінок на війні я не зустрічав. Я говорю прям про велику кількість. Можливо, просто мені не доводилося. Отже, загалом, свої думки я озвучив. Дуже злий стаю і вибачатися на це не збираю, за це не збираюся, бо це моє життя і про долю ухилянтів я думати не хочу. Зараз у них мозгів немає подумати про свій вибір наперед, значить, за них вирішить держава або працівники Т Ц К. Те, що українці – це не раби, це не русня, це доведено неодноразово, хоча б тим, що, ну, блядь, особливо, боже, як же мене бісять оці випадки, коли з сокирою чи з ножем кидаються на працівників Т Ц К. Тобто люди не бояться бути заїбашеними там поліцією, тими самими працівниками Т Ц К, серед яких зараз, до речі, дуже багато дійсних ветеранів уже цієї війни, які десь за станом здоров'я не можуть бути, десь е, списані, фактично, демобілізовані. Ну, не, це навіть не демобілізовані, а переведені. Але, е, тобто люди йдуть на такі дії, готові на них кидатися зі зброєю, але не готові захищати свою батьківщину, навіть свою родину. Це дуже сильно бісить, і оце от насправді деморалізує. Чи деморалізує дуже сильно оця тема з демобілізацією в законі про мобілізацію? Деморалізує багатьох. Це правда, це щира правда. Е, мене ні. Чому? Тому що у мене є впевненість в тому, що цей закон буде розглянутий. І тут більший пройоб в тому, що це не комунікується. Можливо, я помиляюся, і такого закону не буде ніколи. Але я впевнений, що він все ж таки буде. Але те, що на цій темі буде дуже велике ІПСО нестися, яке буде просто підкріплювати цю тему і бити на вразливі категорії населення, це факт, це вже бачимо і за цим будемо спостерігати. Загалом, якщо цікаво, подальші серйозні великі розбори ІПСО незабаром уже будуть. Підписуйтеся на канал, поширте відео, якщо вважаєте це за потрібним, і будемо бачитися надалі, бо, чесно кажучи, якщо у когось є вибір е, утонути в тисі, бути задавленим, блядь, під колесами вантажівки на кордоні, хуярить клубніку в Польщі, То е, я цих людей з рахунків давно списав по великому рахунку, бо у мене вибір тільки один і очевидний: не сцять, стоять і їбашить.